Ситуація дуже напружена, е, постійні обстріли зі сторони ворогу, е, постійна небезпека, е, напружена ситуація. Покращення поки що немає. З усіх видів озброєння обстрілюються, починаючи від авіаційних керованих бомб, от, і заканчуючи простою ствольною артилерією, як кажуть, в зоні видимості. Більш інтенсивні обстріли починаються вночі. Оце з чотирьох до шести ранку. Найбільш інтенсивні. А буває, що і ввечері теж буває. По- По-різному. Буває затишшя якесь, казалось, починається, а тоді знову опять.
Відкриваю двері, влітає снаряд, отаку дирку в стіні вибило. О, перед самим тим лісом. Мене оце е, той е, було, ну, так, травміровано. Це ще в першому году війни. Багато порозбивали, е, багато людей повбивало. Будемо до останнього. Буду хватати ракети і відкидати назад. <laughs>
Я то залишаюся, жінка поїхала, як ото падать біля дому почав. Ну, взяли поїхали. А зараз що? Теж б'ють, іноді прилітає на наш край, там, де училище. Ну, не так, як було в началі. Менше, ну, мощним б'ють ураганами.
У нас є медична сумка, якою ми надаємо медичну допомогу, ну, в польових умовах. Тут є різні ампулки, різні системи. Ну, кардіомонітора у нас немає. Тут, тут досить дорогі речі. Ми здійснюємо супровід пожежних підрозділів Д С Н С у разі ліквідації ракетних обстрілів на місці тут. Надаємо медичну допомогу цивільному населенню. Здебільшого люди тут літнього віку, хворіють здебільшого гіпертонічним кризом. Ну, тут різні є випадки. Дехто з велосипеда впаде.
Вирощуємо огірки, вирощуємо перчик, картошку, помідорчики. Ну, пом- той картошка у нас померзла в цьому году. Ну, яка є. Дякуємо Богу, що живі, здорові. Я квартальна е, гуманітарку розвозю, ну як, получаю, розвозю людей, те саме, щоб всі не їхали під обстрілами. двадцять чоловік у нас тут на вулиці. О, і там те саме, і на нижній вулиці е, теж люди. Ну, є такі, що дійсно невиїзні. Зовсім з першого дня тут, як залишилося, так з нашим кріпким орішком. <laughs> Сидимо тут, тільки тут.
Та що, будинок розбитий, криша тече, як дощ іде, по чотири відра води виливаю з горіща, ну ще залазю наверх. Ото таке діло. Лазила сама там і шифер тягала, і горсовет, звісно, спасибо, помагав. Ой, чого я не виїжджаю, навіть мислі такої немає. Я не знаю, чого я, ну держуся своєї хати. Як, не дай Бог, розіб'ють, каміння буде, тоді поїду, <laughs> а так ні. І морально ми вже заморилися. Хочеться, щоб уже наші, ну я не знаю, якими словами сказати, ну я жду своїх, щоб ніхто сюди не прийшов. Оце моє желання.